Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Вова. Ебашь их, блядь.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Тож які обрати? Хай ворлд, з вами Данило. Сьогодні розберемося, тож які AirPods обрати, і розвіємо міф про серійність поців, як в iPhone. AirPods один, два, Pro Max. Ха, і врешті-решт AirPods три. Дійсно, хлопці з Купертіно дали нам великий вибір. І хоча всі вони безпровідні, але кожна серія має свою особливість. Тож почнемо наш хіт-парад. AirPods першої та другої серії – флагмани свого часу. І хоча це досить застарілі моделі, так як на хвилиночку, перші поци виходили разом з сьомим iPhone ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, але вони досі актуальні. По їхнім перевагам у виборі можна виділити лише те, що вони досить гарної якості звучання, хоча мікрофонами та А К Б ця серія похвалитися не може. AirPods Pro відкриває надможливості в прослуховуванні музики, адже три вбудованих режими – шумогасіння, проникність та звичайне стерео – підійдуть ну дійсно кожному. Чого не скажеш про вакуумні накладки. Так же вийшло, що не кожному комфортно ними користуватись. І на кінець AirPods три. І тут ну дуже багато суперечок. Одні кажуть, що вони ніби краще AirPods Pro, інші, що це взагалі безпонтовий гаджет. Давай я постараюсь владнати це. По-перше, вони не краще і не гірше, ніж AirPods Pro, так як вони взагалі різних форматів. Навушник мушля, і тому він без знаменитих режимів, але гідне стерео та дійсно круте енергозбереження. Тому, роблячи висновок, зауважу, що це скоріше покращена версія AirPods другої серії, аніж прямий конкурент прошкам. Ну ви ж пам'ятаєте iPhone S E другого покоління, так? Це крута заміна сьомої та восьмої моделі, але точно не краще, наприклад, iPhone одинадцять Pro, хоча вийшов на рік раніше. Дякую за перегляд! За новими AirPods і не тільки, звертайся в наш магазин «Іскра». Ми займаємось виключно оригінальною продукцією. Це був проект «Тут і Зараз». З вами був Данило. До зустрічі!
Как здесь классно вообще. Я привыкла, привыкла, как у себя дома жили, жили. Настолько все душевно, по-домашнему. Мы с мужем, с мужем коренные крымчане.